Добрий день, мене звати Сербін Дмитро Валерійович, я практикуючий психолог, який працює із залежними, залежною поведінкою і сім'ями залежними. Я вже маю більше шести років практики терапії. Я працюю в клініці, яка надає послуги із реабілітації залежності. Маю дуже глибокий досвід як індивідуальної, так і сімейної, так і групової терапії в роботі із залежним спектром поведінки, а також близькими і родичами. Я сьогодні дуже вас запрошую на свій курс. Він такий, якщо можна сказати, трішки авторський, там буде багато моментів моїх думок, моїх вражень, моїх випадків із практики, досвіду, на який можна спиратися. Курс є, на мій погляд, дуже глибокий, він розкриває дуже багато аспектів залежності. На цьому курсі ми познайомимося з тим, що таке залежність, як формується залежність, як вона впливає на життя людини, так, тобто які наслідки залежність має для людини. Також, також у нас буде можливість розглянути методики, з якими працюють із залежною поведінкою, які на даний час є методи, як це відбувається, як працює реабілітація, як можна працювати із залежністю саме в реабілітаційному процесі, а також розглянемо, як це відбувається і в особистісній терапії. Також у нас буде можливість і доторкнутися до не, не менш важливої теми, а саме співзалежних стосунків, так, які формуються в контакті у близьких родичів із залежним, як це впливає, які моменти, до яких моментів це може призводити. Тобто такий комплексний, це доволі комплексний курс, який дає певне враження і певне усвідомлення і розуміння теми залежності. Також я поділюся з вами своїм особистим досвідом і випадками із практики, які у мене були. І ще, якщо буде потрібно, якщо буде цікаво, я готовий допомагати психологам, які хочуть працювати з цією темою, допомагати в супервізії, допомагати становитися краще, більше розуміти це питання. Ну і наостанок хотів би сказати, що ця тема на даний час, вона є дуже мега-супер актуальна. На жаль, ті процеси, які відбуваються, а саме війна з Російською Федерацією, вона тільки буде погіршувати це питання, і тому кваліфікована допомога дуже буде потрібна людям.
з цього питання, тому розуміння, як можна можливо допомогти, як краще будувати терапію і як взагалі з цим працювати, вона буде най, найваж, надважлива в цій ситуації. Тому я дуже вам дякую, якщо ви долучитесь до нашого курсу, якщо ви, ви станете е, учасниками цього курсу і будете мати змогу е, е, допомогти іншим людям у питанні залежності. Спеціалістів цього питання, на жаль, не вистачає, це я можу сказати дуже чітко. І тому кожен спеціаліст, який хоче спробувати себе, який хоче попрацювати з цією темою, він є дуже надважливий. Дуже вам дякую, гарного дня і слава Україні!